Твое море, твое радио. Марион.
Добрий день. Сьогодні я Юлія Гончар, ведуча програми «Онлайн-події у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та Мас Медіа». Це партнерський проект громадських організацій з України, що відбувається також у партнерстві з громадським простором. Сьогодні ми продовжуємо говорити про гендерні стереотипи, і з нами в ефірі представники різних громадських організацій як України, так і з усього світу. Зокрема, я хочу представити нашого незмінного випускового редактора Анну Кохан.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий и Мас Медиа.
Дуже дякую. Пані Наталія Кириченко.
Добрый день, город Судак, Ассоциация малых отелей Крыма.
Дуже приємно, пані Світлана Ходакова.
Доброго дня, місто Вінниця, об'єднання громадських організацій «Відкрите суспільство».
Дуже дякую, пані Ірина Таран.
Доброго дня, Юля, доброго дня, колеги. Ірина Таран, громадська організація «Жіночі ініціативи», місто Пирятин.
І разом з нами два міжнародних експерта – це пан Андрій Федосов.
Добрый день, Федосов Андрей, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дуже дякую. І пані Анастасія. Представтесь, будь ласка.
Здравствуйте. Алло.
Скажіть кілька слів про себе. Так, ми вас чуємо. Скажіть кілька слів про себе.
Я с Беларуси, города Пинска. Зовут меня Кривецкая Анастасия.
Дуже приємно. Яку організацію ви представляєте?
ФКСИ «Ветрось».
Дуже приємно. Дякую, що долучились до нашої дискусії. Отже, нагадую, що ми говоримо про гендерні стереотипи, і, власне, сьогодні ми спробуємо спростувати чи підтвердити такий міф, що зміни, які відбуваються у суспільстві, не повинні змінювати традиційну роль жінки та чоловіка. Отже, я би хотіла почути думку з цього приводу пані Ірини Таран. Будь ласка, пані Ірина.
Дякую, Юля. Моя думка стосовно цього питання така. Незалежно від того, що відбувається в суспільстві, роль жінки і роль чоловіка не повинна змінюватись. Якщо говорити про жінку, то перше це роль бути матір'ю, хоронити сімейний очаг, там, вогнище, як ми вже багато проводили вже попередніх таких зустрічей, ми про це обговорювали. Тобто, незалежно від того, що відбувається в нашому суспільстві, жінка повинна залишатися жінкою. Так само, як і чоловік повинен завжди залишатися чоловіком. Сильним, мужнім, тим, за яким є захист, тим, який приносить відповідний там прибуток у сім'ю. Ну, тобто ті ролі, які є на сьогоднішній день і повинні бути, вони не повинні змінюватися.
Угу. Дуже дякую за вашу думку. Отже, ви підтверджуєте цю позицію, так? А що скаже пані Світлана Ходакова?
Дякую, Юля.
Пані Світлана. Угу.
А в мене думка абсолютно протилежна щодо думки пані Ірини. І вважаю так, що якщо відбуваються зміни в суспільстві, вони не можуть не змінювати традиційні ролі і жінки, і чоловіка. Відбуваються зміни. І ці зміни стосуються кожного і кожної. І якщо вони поєднуються з сім'єю, то це також буде стосуватися зміни і в сім'ї. Ще традиційні ролі, те, що жінка має бути господинею, берегинею домашнього очага, а що таке домашній очаг, да, вогнище то? Це раніше потрібно було жінці сидіти і оберігати оте вогнище, щоб воно не згасло. А чоловік йшов полювати на мамонта і мав його принести до того вогнища.
Угу.
Зараз мамонта і зараз не потрібно підтримувати вогнище. Змінилася ситуація, але традиційні установки залишилися старими. І от я так вважаю, що от саме в цьому суть конфлікту, який зараз ми відбуваємося. Очікування чоловіків від жінки залишилися старими, очікування жінок від чоловіка залишилися також традиційними, стереотипними. А ситуація змінилася. І коли ми очікуємо, що чоловік має принести...
Угу.
Да, вибачте, що я затримую.
Дякую, пані Світлано. Отже, ми почули зараз такі дві точки зору. Я думаю, що ми будемо продовжити.
Юля, можна я буквально Юля, 30 хвилин, да.
Будь ласка, пані Ірина, так, репліку. Угу.
Я просто скажу про те, щоб Світлана розуміла мою позицію.
Секунду.
Я не говорю про те, що жінка повинна сидіти вдома, а чоловік заробляти гроші. Це особисте рішення чоловіка і жінки. Це може бути навпаки. А я говорю якраз про те, що ролі жінки і чоловіка не повинні змінюватись. Тобто, якщо я хочу бути в політиці, то я буду в цій політиці.
Угу. Дякую, пані Ірина, зрозуміло.
Да, дякую.
Зрозуміло. Отже, в нас є чоловік присутній в ефірі, це пан Андрій Федосов.
Угу.
Давайте послухаємо, як це виглядає зі сторони, з чоловічого погляду. Будь ласка, пан Андрію.
Смотрите, а что значит женщина не должна меняться? А почему кто-то должен ее загонять в рамки, и она должна вести себя по уставу, как в 30-е годы?
Абсолютно верно.
Учитывая, что есть понятие эволюции в нашем сообществе, меняется все, меняются законы, меняются люди, меняются ценности человеческие. Если раньше у нас были одни ценности, к примеру, когда я воспитывался, сейчас ценности совсем другие. И, соответственно, в ногу со временем меняются люди, в том числе и женщины. Они не исключение, ни в коем разе. Вопрос в следующем, в какую сторону она меняется, в лучшую или в худшую. И как воспринимает ее общество, это уже <clears throat> в первую очередь проблема общества, но не ее. Простите, если женщина вдруг захотела стать лесбиянкой, то она станет ей, и никакое общество не имеет права ее в этом ограничивать. Если она хочет быть депутатом, она будет депутатом. Если она хочет стать врачом, она будет врачом. Это ее право. И никто не вправе ее ограничивать.
Дякую, пане Андрію, за вашу позицію, чоловічу позицію. Я хочу запитати пані Наталі Кириченко, яка є директоркою, дуже активною, відомою жінкою, яка працює з бізнесом. Тобто, якщо подивитись традиційно, то пані Наталі Кириченко зламала всі стереотипи і змінила роль жінки в суспільстві. Як ви почуваєте в цій ролі і що ви думаєте з приводу нашої програми? Будь ласка.
Не, ну, я думаю, что каждая женщина должна сама выбирать, какая роль ей больше нравится. Традиционная роль быть матерью, там, женой, заниматься только семьей, либо строить свою карьеру. Я думаю, что каждая женщина имеет право определяться сама. Нельзя навязывать ей, ну, как бы такие вот вещи, заставлять следовать каким-то стереотипам. Хотя женщина все-таки должна оставаться женщиной в любом случае.
Так.
Так, дуже дякую за вашу позицію. І як ви почуваєтеся, будучи керівником, керівницею?
Я себя чувствую отлично.
Так. Чудово.
Мне нравится. <chuckles>
Дуже дякую. Отже, я ще хочу також запитати пані Анастасію. Пані Анастасія, як виглядає, ну, як ви вважаєте, як взагалі виглядає ситуація в вашій країні і як би мало бути, на вашу думку, повинна змінюватися з часом роль жінки і чоловіка в суспільстві разом із іншими суспільними змінами? Будь ласка, пані Анастасія.
<clears throat> Я думаю, так нет. У нас как бы такого нету, что разделение роли между мужчиной и женщиной. У нас и как женщины, как мужчины могут делиться в одно. Допустим, роль женщины может быть как и роль мужчины в некоторых ситуациях.
Угу.
А некоторые роли мужчины могут быть роли женщины <clears throat> в некоторых моментах.
Дуже дякую, пані Анастасія. Так. Отже, я хочу підвести маленький такий підсумок нашої програми. Ми озвучили різні точки зору, але я думаю, що в загальному всі зійшлися на тому, що ніхто не повинен обмежувати право жінки чи чоловіка реалізовуватись, розвиватись, так, що це має бути і їхній власний вибір, і не повинно бути осуду з боку суспільства. Я дякую всім за участь у програмі «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, які відбуваються у партнерстві різних громадських організацій, в тому числі громадського простору. Разом з вами була я, Юлія Гончар, жіноча організація «Славія» міста Черкаси, а також Андрій Федосов, Ірина Таран, пані Анастасія з Білорусі, Анна Коха, Наталя Кириченко та Світлана Ходакова. Я дуже всім дякую, до наступних зустрічей.
Всего доброго, до свидания.
Бачення, дякуємо.
Всем до свидания.
Твое море, твое радио. Марион.